Оця людина не хоче ніяк останавливати салюти. Дивись, безконечно, безконечно летять. Ну, дивіться. Дивіться, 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 безконечно летять, не ви просто кожний. І вон там гарно. Дивіться, ну безконечно летять. О, це було дуже гарно.
Що таке?
Ти вже не побачив, але на відео побачиш. Подивишся це відео. І я вам говорю.
Блін.
Звісно, це було дуже. Це було. Да хватить. Це був дуже гарний рік. Так не хочеться його покидати. Але ти виростаєш, а потім все нові технології, все таке новеньке. Але новий рік приносить щастя. І я хочу заспівати вам кусочок моєї новорічної пісенької «Лети за мрією і не здавайся». Раз, два, три. Лети за мрією і не здавайся. Новий рік збуде всі твої мрії. В тебе хочеш стати блогером, будь. Не здавайся, в тебе все вийде. Труд 7 років, може і 8. Ти будеш популярним або популярним. Подивись, це від це називається «Лети за мрією і не здавайся». Новий рік буде всі твої мрії. На Різдво прийде Миколай. Подарує тобі подарунки. Ти знімеш це на камеру, станеш блогером. Може, буде файно. Привіт. Я співаю кусочок своєї пісеньки для підписників. «Лети за мрією» називається. Будь здоров!
Тату, це всі вже знають, що в тебе день народження.
Це боже.
І всі вже запускають. Це, мабуть, твій день, тато. Сьогодні твій день, тато,
Добре.
Навіть лайк тебе
Все, вже.